І близько десяти кілометрів залишається ворогу до Покровська. Московити уперто сунуть на місто.
Та попри загрозу і заклики евакуюватися, там і досі живуть десятки тисяч людей. Багато хто із дітьми. Що відбувається у Покровську, просто зараз бачила наша Марина Смолова.
Тут точаться найзапекліші бої на фронті. Місто, яке називають західними воротами Донбасу – Покровськ. І росіяни прийшли до міста впритул. Нині вони на відстані трохи більше десяти кілометрів від околиць.
Ночі не спимо, так, дуже страшно. Бахкають, прильоти на сусідню вулицю. Прямо в бабушку попало і розірвало, в общем.
Покровськ під обстрілами постійно, від самого початку наступальної операції ворога на місто.
Комбіновані удари наносяться як і кабами, можливо, як і безпілотними літальними апаратами, так і ракетами. Тобто все сюди прилітає зараз.
І тут досі живуть мирні люди, тож їх закликають негайно евакуюватись.
Дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся.
Після окупації Авдіївки росіяни взяли курс на захоплення Покровська, адже це важливий логістичний пункт. Українські позиції ворог штурмує щодня. На цій карті від проекту Deep State видно, з якою швидкістю тиснуть окупанти. Це дані за тиждень. Зараз росіяни сунуть на селище Гродівку і місто Новогродівку. До російського вторгнення Покровськ був доволі великим містом. Тут жили понад вісімдесят тисяч людей і досі залишається близько половини. Багато родин із дітьми, і їхня кількість вражає.
Зараз, коли загострилася ситуація, стали більше, більш обізнані громадяни вивозити своїх дітей. І на зараз десь чотири-три тисячі, отак, ну, ми міряємо там кожного дня, там виїжджають до ста людей. Це саме з Покровська.
На перший погляд, місто, попри все, живе звичним життям. Тут працюють магазини, кав'ярні, аптеки. Про те, що фронт фактично під боком, нагадують постійні вибухи та побиті російськими снарядами будівлі. Як ось цей Донецький технічний університет, який переїхав у Покровськ після окупації. По університету росіяни гатили ракетами С триста. Неподалік ще один навчальний заклад і теж розбитий.
Ми працюємо в онлайн режимі вже другий рік, навіть третій рік поспіль. Вже до цього звикли, зробили власну платформу, на якій працюємо.
Покровськ зараз це ще й хаб. Сюди звозять людей із навколишніх громад і вже звідси евакуйовують у безпечніші міста.
В Покровському районі об'явлена обов'язкова евакуація дітей.
Одні з тих, хто рятує людей, екіпаж поліції «Білий Янгол». Щодня, ризикуючи життям під обстрілами, вони вивозять їх із пекла.
По кузову бачимо, уламки пройшли також наскрізь. Ну, Але їздити. Але потрібно їздити, і ми її швиденько відремонтували, і вона працює.
Дмитро розповідає, попри оголошену примусову евакуацію дітей із Донеччини, не всі родини на це погоджуються.
Кожного дня вмовляємо, є такі, що ховають, ми їх знаходимо, все одно вивозимо. Є такі, які одразу погоджуються і їдуть з нами на евакуацію.
У шелтері евакуйованих годують та допомагають із документами. Тут вони можуть пожити кілька днів.
Приймаюча область з Донеччини людей – це Рівненщина. Там підготовлені місця компактного проживання.
Евакуація триває щодня. Ось що розповідають самі люди.
Малинівка. Були прильоти.
Біля міста Селидове.
Муж остался.
Чоловік залишився.
Потому что не захотел, там хозяйство у нас большое.
Не захотів виїжджати. У нас там господарство.
Кролики, все, утки.
Кролі, качки.
Заставили принудительно.
Змусили виїжджати примусово.
Я не хотела.
Я не хотіла.
У меня и мама там инвалид остался.
У мене там і мама з інвалідністю лишилась.
Но она тоже не хочет.
І вона теж не захотіла виїжджати.
Я ее просила, она не захотела.
У мене троє дітей.
У меня трое детей.
Ще дівчинка і хлопчик шістнадцяти років.
Девочка и мальчик шестнадцать лет.
Але ж там обстріли.
Я привыкла, я сама с Донецка, я переселенка.
Я звикла, я сама з Донецька, я переселенка.
Я, как говорится, это тоже уже сколько прожила, и в Донецку тоже стреляли сколько.
І скільки я вже прожила, і в Донецьку стріляли скільки.
Чого раніше не виїжджав?
<clears throat> Не воспринимала как-то всерьез. Не воспринимала всерьез до того, пока не прилетела на соседнюю улицу. А потом уже реально страшно стало за детей.
Ситуація на напрямку дуже складна. Наші воїни роблять усе, аби місто залишалось під українським прапором. З Покровська Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.